У Харківському університеті внутрішніх справ відбувся випуск. 95 слухачів пройшли курси професійної підготовки працівників Національної поліції України. Протягом 4 місяців претенденти у полісмени навчалися різним дисциплінам. Нині випускники отримали дозвіл служити та захищати. Докладніше далі.
Яна Свідченко сьогодні стала рядовим поліції. Жінка живе у Кременчуці. 4 місяці вона та ще майже 100 слухачів курсів первинної професійної підготовки провели в Харківському університеті внутрішніх справ. Жінка зізнається, щоб потрапити сюди, пройшла складний відбір. Всього було 1300 претендентів. В цивільному житті Яна займала посаду інженера. Стати поліцейським, а потім слідчим – її мрія.
Я дуже давно мріяла змінити свою професію, тому що вона більш для людей, які схильні сидіти на місці, скажімо так. Я дуже активна, в мене високий рівень фізичної підготовки, я хорошо стріляю. І мені дуже подобалось завжди право.
Майже всі випускники, які отримали сертифікати про закінчення курсів, будуть працювати на Полтавщині. Там у лавах поліції був 20-відсотковий недобір, тому новобранці дуже потрібні.
Справа в тому, що після створення Національної поліції були певні прогалини в нормативній базі, і це не дозволило нам приймати на службу поліцейських, доки ці прогалини не були усунуті. І ось саме цей набор, він саме перший, який ми зробили поліцейських саме для ГУНП Полтавської області. Тут присутні уповноважені кримінальної поліції, присутні слідчі, присутні працівники груп швидкого реагування патрульної поліції, присутні працівники ізолятора тимчасового тримання, тобто охоплений максимальний спектр тих посад, яких була потреба.
Ректор університету внутрішніх справ Валерій Сокуренко розповів, що навчання було дуже напруженим. Багато часів у аудиторіях і поза її межами приділяли вогневій підготовці, правам людини, залучали викладачів кафедри конституційного права.
Вони вже завтра мають оформлювати ДТП, знати, як його оформити, оформити якісно, тому що ці матеріали направляють до суду. І адвокати, які сьогодні, ну, скажімо так, от, працюють в Україні, вони <laughs> отримують хорошу освіту, інколи навіть за кордоном отримують, в Гарварді, в Сорбонні. От. Ми повинні готувати наших поліцейських, це робітнича спеціальність, але вони повинні бути хорошими, якісними випускниками.
Вже завтра нові поліцейські вийдуть на свої перші чергування в Полтаві та Харкові. Наталя Білокудря, Андрій Домовий з Харкова спеціально для телеканалу «Еспресо».